20 липня відбулась чергова 14-та сесія Уманської міської ради. На початку засідання депутати та запрошені привітали нашу землячку, спортсменку Наталію Золотухіну, яка днями вирушає до Бразилії. Там Наталія представлятиме Україну на Олімпійських іграх, які 5 серпня стартують у Ріо-де-Жанейро.
Наша уманчанка, спортсменка Наталія Золотухіна, вихованиця уславленого тренера Анатолія Михайловича Тихомирова, який вже не одного спортсмена відправив на Олімпійські ігри, що вона буде представляти і відстоювати честь України і нашого міста. Хочу, щоб ми її всі привітали.
Дуже дякую вам всім сьогодні, що я маю можливість бути тут і ви мене так гарно проводжаєте всі до Олімпійських ігор 31-х. Дякую за такий приємний сюрприз, грошову допомогу. Це дуже приємно. Хочу сказати декілька слів, подякувати, звичайно, моєму тренеру Тихомирову Анатолію Михайловичу. Будь ласка, привітайте його. Хочу подякувати особливо моїй матері, тому що вона багато мені допомагає і робить все для того, щоб я мала успіх у цьому виді спорту. Також, ви знаєте, я уманчанка корінна, і я дуже люблю наше місто. І я їду представляти не тільки Україну, а також наше чудове місто. Дуже буду вдячна, якщо ви всі будете вболівати за мене. І хочу також, шановні депутати, люди, які небайдужі до спорту, щоб ви звертали більше уваги на розвиток спорту і фізичної культури. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, як важлива фізична культура і спорт для людей. Це невід'ємна частина кожного нашого життя, бо вона загартовує людей, вона дає нам здоров'я, також тренує нашу силу духу, наш розум і тіло, все. Тому навіть якщо не матеріальною допомогою, то навіть пропаганда спортивного життя – це вже є дуже добре.
Бажаємо спортивних успіхів і чекаємо з перемогою.
Міський голова Олександр Цибрій вручив Наталії Золотухіній квіти і грошову допомогу та побажав перемоги у змаганнях такого високого рівня. Потрібно зазначити, що 14-та сесія Уманської міської ради вперше проходила за допомогою системи поіменного електронного голосування «Голос Рада», яку депутати мали можливість використовувати у тестовому режимі. Під час засідання сесії депутати розглянули низку важливих фінансових, культурних, житлово-комунальних та земельних питань. Усі вони були попередньо опрацьовані на засіданнях депутатських комісій. Одним з головних стало внесення змін до розпису міського бюджету на поточний рік, яке викликано надходженням додаткових трансфертів з державного та обласного бюджетів, необхідністю розподілу додаткових доходів та перерозподілом деяких видатків міського бюджету в межах річного розпису за пропозиціями головних розпорядників коштів.
На виплату заробітної плати з нарахуваннями спрямовується 11 мільйонів 989 тисяч. Спрямовуються кошти на утримання професійно-технічної освіти. З міського бюджету ми спрямуємо 10,5 мільйонів. І це ми забезпечуємо професійно-технічні училища до кінця року. На пільгове перевезення виділяється сума 1 мільйон. На виготовлення встановлення поручнів до пандусів 30 тисяч. Для відділення реабілітації, оздоровлення та відпочинку БУК 150 тисяч. На капітальний ремонт покрівлі Центру реабілітації «Пролісок» 250 тисяч. На закупівлю підручників 214 тисяч і на переоснащення котельні педагогічного ліцею 10 тисяч. На придбання лабораторного обладнання в Уманській дитячій лікарні 418 тисяч. На проведення капітального ремонту ліфта в Центрі медико-санітарної допомоги 69 тисяч. На коригування проекту по міському будинку культури 13,6 тисячі. На влаштування теплих туалетів у школах естетичного виховання 18 тисяч. На створення в краєзнавчому музеї нової експозиції по воїнах Афганістану 30 тисяч і на виконання міської програми з відзначення 400-річчя першої писемної згадки про Умань 403 тисячі. Також виділяються кошти на виконання міської програми профілактики злочинності та боротьби з наркоманією 195 тисяч. Це на патрулювання. На придбання житла дитині-сироті виділяються кошти в сумі 360 тисяч. На ремонт покрівель деяких будинків, що знаходяться на обслуговуванні РЕУ-3 – 40 тисяч. На вуличне освітлення необхідно додати 195 тисяч. На поточний ремонт міських доріг – 1 200 000. На співфінансування по реконструкції парку Шевченка – 800 тисяч. На придбання дитячих майданчиків – 320 тисяч. На придбання автобусних зупинок – 40 тисяч. І на відзначення Дня міста – 22 тисячі.
Робимо перерозподіл і віддаємо з нашого міського бюджету 10,5 мільйонів на утримання професійно-технічної освіти. Це те, що фінансувалося в минулі роки з державного бюджету. Ці кошти ми могли б набагато якісніше, я переконаний, використати в нашому місті. Ми могли б відремонтувати велику кількість доріг, тротуарів, освітити наші вулиці, зробити ремонт нашого житлового фонду, відремонтувати покрівлі наших дитячих садочків, школах, вони в нас вкрай в зношеному такому стані, і багато інших речей. Пільгове перевезення також фінансується з нашого з вами міського бюджету. Це те, що фінансувала зазвичай держава. Всі ці кошти, це тільки на цій сесії ми виділяємо більше 12 мільйонів гривень на ці потреби.
Ми не залишимо наодинці і професійну нашу технічну освіту, але було дуже добре, щоб держава обличчям обернулася і до професійної технічної освіти, і до наших пільговиків, які в місті Умані 24 тисячі.
Депутати обговорили та внесли свої пропозиції до програми відзначення першої писемної згадки про місто Умань. Проголосували за внесення змін до програми про діяльність органів самоорганізації населення. Прийняли новий склад протиепізоотичної комісії. Затвердили порядок відшкодування фактичних витрат на копіювання або друк документів. Низка питань стосувалися передачі на баланс ОСББ будинків, детальних планів територій, землекористування. Також депутати прийняли рішення про реформування редакції газети «Уманська зоря», затвердили положення про відділ з управління комунальним майном в новій редакції. Секретар міської ради, депутат фракції ВО «Батьківщина» Людмила Кирилюк ознайомила присутніх із зверненнями депутатів до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради.
Фракція «Батьківщина» в Уманській міській раді підготувала даний проект рішення. Пропоную вам до уваги дане звернення та підтримати його. Депутати Уманської міської ради надзвичайно занепокоєні ситуацією, що складається в регіоні в зв'язку з введенням в дію останніх рішень Кабінету міністрів України стосовно підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, які базуються на новій завищеній майже вдвічі ціні на газ. Адже більшість сімей, які проживають в місті Умані, не в змозі своєчасно та в повному обсязі сплачувати завищені рахунки за комунальні послуги. Після запровадження нових тарифів майже кожен громадянин буде змушений оформляти субсидії, на що з державного бюджету буде витрачено десятки мільярдів гривень. При цьому, як свідчать минулорічні розрахунки, потреби населення можуть бути повністю забезпечені українським газом, закупівельна ціна якого становить 1500 гривень за кубічний метр, що в 4,3 рази нижче, ніж озвучена урядом України. Тому депутати Уманської міської ради, як представники громади, вкрай стурбовані черговим підняттям тарифів, відсутністю урядових ініціатив щодо зменшення соціально-економічної напруги та вважають, що тарифи на житлово-комунальні послуги мають бути знижені і водночас вони мають бути прийнятними для підприємств, які надають дані послуги. Тому необхідно встановити мораторій на введення в дію тарифів для населення на житлово-комунальні послуги до врегулювання піднятого питання. Враховуючи зазначене, депутати Уманської міської ради звертаються з вимогою забезпечення здійснення державного регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг в установленому законом порядку.
Депутати міської ради також мали можливість виступити із своїми зверненнями. Так, Ярослав Колінєєв зауважив на необхідності ремонтування дорожнього покриття однієї з вулиць мікрорайону Доси. Сергій Алєксєєв ознайомив присутніх із зверненням мешканців вулиці Пушкіна щодо дотримання тиші у вечірній та нічний час та наведення ладу із самовільним будівництвом у мікрорайоні Паломництва. Олександр Штангей також зачитав звернення депутатів до голови та депутатів Верховної Ради.
Уманська міська рада звертається до народних депутатів України як представників українського народу З наступним. Вважаємо, що на окупованих територіях не може бути проведено жодних виборів, в тому числі виборів до органів місцевого самоврядування, адже місцеві вибори – це вибори представників українських громад. Друге, за жодних обставин ані до виконання так званих мінських домовленостей, ані після їх виконання не дозволити надати особливий статус окремим районам Донецької та Луганської областей. І третє, прийняти закон, відповідно до якого визнати війну війною, окупацію окупацією, Росію окупантом, визнати окупованою не лише територію Криму, але і частину Донецької та Луганської областей.
Також місцеві обранці прийняли рішення про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Тараса Юрченка.
Відповідно до пункту 14 частини 1 статті 26, частини 1 статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад та відповідно враховуючи заяву, особисту заяву депутата Уманської міської ради сьомого скликання Юрченка Тараса Сергійовича, пропонується припинити повноваження депутата Уманської міської ради сьомого скликання та вивести його зі складу постійної комісії з питань освіти, науки, культури, у справах сім'ї, молоді та спорту.
Крім того, присутні заслухали інформацію про результати роботи Уманської місцевої прокуратури.
Протягом 12 місяців 2015 року надійшло 13 тисяч 98 заяв. За результатами розгляду вказаних заяв було зареєстровано 2149 проваджень, з яких при порівнянні за 2014 рік в 2014 році було зареєстровано 1632 кримінальних провадження. Також за 2015 рік направлено до суду 263 кримінальних провадження. Тобто це ті кримінальні провадження, які направлені до суду на даний час, вони або розглянуті, або розглядаються судом. Як прокуратури, так і Уманським відділом поліції вживали всіх заходів щодо забезпечення законності та правопорядку на відповідній території. Вживались заходи щодо недопущення вчинення умисних вбивств. Також вживалися заходи як представницького, так і іншого характеру.
До депутатів міської ради звернулися мешканці міста, які здійснюють торгівлю квітами в центральній частині міста, та виступили з проханням допомогти у вирішенні конфліктної ситуації із власником квіткового павільйону Анатолієм Подольським. Міський голова Олександр Цибрій дав доручення представникам відповідних постійних депутатських комісій вивчити це питання.
Вкотре було також піднято питання і торгівлі в межах колишнього ярмарку «Слов'яни». В цьому питанні позиція влади принципова і однозначна – стихійної торгівлі на території Умані не буде. Наразі можливе подальше місце розташування торгуючих вивчається робочою групою.
У нас на сьогоднішній день ведеться робота по прибиранню з міста Умані, з території міста Умані стихійної торгівлі. Я провів більше 200 зустрічей, люди на ці зустрічі піднімають питання про те, що в нас місто дійсно скрізь у нас ринки, скрізь у нас базари, на пішохідних зонах, в парках, в скверах, на тротуарах, попід церкву люди торгували. І треба на цьому навести лад.
Розглянувши усі питання порядку денного, чергова 14-та сесія Уманської міської ради завершилась традиційним виконанням гімну України.